На день народження потрібно дарувати всього і багато, вважає маленька Ксенія. Свій подарунок рідному місту маленька художниця примудрилась умістити майже всі символи України. Не забула дівчинка і підписати, кому адресує свою листівку на асфальті.
Я намалювала велике сонечко, велике небо, велику веселку, і ще малу калину, і, і ще прапор, і цвіточки.
За допомогою різнокольорової крейди та дитячої фантазії на подвір'ї Мукачівської художньої школи з'явились яскраві пейзажі, квітучі дерева та навіть замок «Паланок».
Я намалював себе і свою сім'ю, як ми гуляємо по місту. Я намалювала там радугу, сонечко, чайки, море, кораблика, парус, прапор малесенький.
Конкурс дитячих малюнків напередодні святкувань Дня міста проводиться традиційно. Кожен маленький художник таким чином захищав честь свого Д Н З. Цього року, кажуть педагоги, малеча ще більш креативно та творчо підійшла до свого завдання – зробити подарунок рідному місту.
Діти у своїх роботах відобразили так, як і вулиці нашого міста, історичні пам'ятки, там, де вони побували. Але якщо тематика така була «Тобі рідне місто», то вони подарували рідному місту квіти, подарували рідному місту такі райдуги сонячні.
Отримавши чимало задоволення від творчості, дітлахи пообіцяли до наступного дня народження міста підготувати не менш оригінальні подарунки.